Доброго дня, ми учні 8 Б класу, Барановський Денис
та Карносенко Дем'ян. Сьогодні ми будемо робити LED світильник. Для цього нам знадобиться пластиковий контейнер, кришка, батарейка, ніж, фломастер, плоскогубці, лінійка, перемикач та світодіоди. Просверлили кришку. І нам потрібно просунути перемикач. Вот так. А зараз ми приклеїмо світодіоди. Зараз ми будемо ізолювати дроти. Ось такий у нас вийшов проект.